Пропоную переглянути каталог Доктор Клінік. Каталог діє до кінця серпня. І так, тут ми бачимо інформацію про компанію безпосередньо. Це наші сертифікати якості, це наше керівництво в Україні Наталія Гнатюк, генеральний директор, та Наталія Бурда, директор з продаж. Ну і далі йде сам каталог із продукцією. Взагалі, хочу сказати, що Туреччина славиться каш... е... масажними гелями із екстрактом каштану. Практично в кожній компанії турецькій це обов'язковий продукт. І я скажу не даремно, тому що масажні гелі з кінським каштаном, вони дійсно працюють. До речі, можна придбати пробничок, спробувати перед покупкою. І е, хочу помітити, що ціна дуже-дуже приємна за п'ятсот мілілітрів. Так, тут у нас сонцезахисна серія у вигляді спреїв. Тут ми маємо захисне молочко із захистом ес пе еф п'ятдесят, бронзер, спрей для волосся із захистом від ультрафіолетового випромінювання і спрей для засмаги. Сонцезахисна серія кремчик для діток і сонцезахисний крем для обличчя, теж ес пе еф п'ятдесят. Ще один сонцезахисний крем для обличчя. Олійки. Це мультифункціональна суха олійка і ось це суха із глітером. Це для того, щоб можна було наносити на тіло і мати ось такий красивий блиск. Далі ми маємо парфумовані спреї для тіла, і на них до того ж акція сто сорок дев'ять гривень за один, якщо купуєте два і більше, ціна сто двадцять п'ять гривень. Також у нас є аромати, на них теж діє акція. При покупці двох і більше ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Також чоловічі аромати, серія із чайним деревом. Це догляд за шкірою обличчя для комбінованої і жирної шкіри. Тут ми маємо і вмивання, і крем з чайним деревом, спрей і сироватка. Це у нас догляд, серія із пребіотиками. На неї вже, до речі, є багато класних відгуків. І теж на неї йде акція. Якщо купувати набір із пінки для вмивання, тоніка і крему, вийде набагато дешевше – п'ятсот тридцять гривень. До речі, хочу звернути на крем. Він має дуже-дуже красивий вигляд і об'єм тут сто мілілітрів. Далі ми маємо засоби від пігментації. Тут і крем, і сироватка. Тут можна почитати склад і його дію. Антивіковий догляд, денний крем і нічний. Також засоби від пігментації із вітаміном С. У нас тут є освітлюючий крем і сироватка.
Засоби для такого інтенсивного догляду, для живлення із колагеном, крем і сироватка. Пілінг для тіла із екстрактом абрикосу на основі абрикосових кісточок, і теж вже є позитивні відгуки. І е, ще такий момент, що дуже-дуже приємний аромат абрикосу. Також ми маємо пілінг для обличчя з екстрактом женьшеню, і він також містить абрикосові кісточки. Так, у нас тут багато масочок. Це маска, відновлююча з яєчним білком. Це, до речі, маска плівка. Маємо масочку із екстрактом волошки. Це у нас глиняна маска. Знову маска грязьова із мінералами Мертвого моря. Далі ми маємо серію із бамбуковим вугіллям. Дуже класно працює для детоксикації шкіри, для зменшення чорних цяток. Тут ми маємо масочку, маска плівка чорна, популярна дуже, і тонік на основі бамбукового вугілля. Так, серія для чоловіків, вона поки що невелика, буде доповнюватися. Що в нас тут є? Чоловічий крем одеколон з колагеном, це засіб після бриття, простими словами. Чоловічий віск для волосся із кератином, до речі, це добре. Шампунь для волосся і тіла. Далі йде декоративна косметика, її тут поки що небагато. У вересні обіцяють багато-багато новинок. Ми маємо матові помадки за дуже приємною ціною сто дев'ятнадцять гривень. Рідкі помади теж мають матовий фініш, приємні, не сушать губи. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. бі бі крем з колагеном, і на нього теж акція, якщо купувати ну, два і більше продукти зі сторіночок сорок сім і наступний сорок вісім, тобто ціна буде менша. Тут у нас інтенсивна, тут у нас інтенсивна маскуюча тональна основа, яка обіцяє перекривати навіть татуювання на шкірі. І на неї теж діє акція. Палетки тіней для повік. Тут у нас є палетка номер один і палетка номер два. Хочу відразу зазначити, що палетка номер один – це у нас матові відтінки, а палеточка номер два із шимером. Палетка хайлайтерів і пудра-бронзатор. Консилер, база під макіяж, водостійка туш і фіксатор для брів. До речі, на нього теж вже багато позитивних відгуків. Тут досить така велика баночка і в комплекті йде щіточка. Засоби для демакіяжу, для зняття макіяжу з очей. Є двохфазна міцелярна водичка і є двохфазний засіб для зняття макіяжу з очей.
Засоби для очищення шкіри. Це у нас молочко для зняття макіяжу, хто любить м'який такий догляд, особливо для чутливої шкіри підійде і для вікової. Також пінка для очищення обличчя теж м'яко очищає і містить, бачите, вітамін бе п'ять і гіалуронову кислоту. Так, бальзамчик для губ сонцезахисний. Так, з губками теж потрібно доглядати. Сироватка для вій та брів. Доглядає та допомагає росту брів та вій. Сироватка від темних кругів навколо очей із таким аплікатором. До речі, вони дуже приємні і гарно знімають такі набряки під очима. Так, крем проти веснянок, точкові патчі від прищів, освіжаючий тонік. Ось такі у нас засоби для крем для депіляції є. І сироватка для запобігання росту волосся. Відбілюючі кремчики для обличчя, для тіла. Крем проти тріщин на п'ятках. Містить олію жожоба, гліцерин, вітамін Е, алантоїн. Відновлюючий крем для рук і обличчя. Це такий дуже поживний-поживний для інтенсивного живлення. Далі пілінг для рук та ніг. Теж вже є багато позитивних відгуків. Він на основі масел, то верхній шар – це масла, а тут у нас морська сіль. Гель алоє – це, мені здається, має бути в кожної людини, тому що гелі алоє дуже гарно зволожують і заспокоюють шкіру, особливо після опіків, після сонячних опіків і також після депіляції можна його використовувати. Антицелюлітний крем, крем для тіла проти розтяжок, дитяча серія у нас є, шампунька, від висипань кремчик, тут дитяча олійка, лосьйончик і присипка. Далі у нас є, це така новинка, не бачила в інших компаній, зубний порошок. Зубні пасти у нас сто двадцять грам, якщо на мілілітри, це по сімдесят п'ять мілілітрів. Тобто це нормальний такий великий об'єм, і також є дитяча. До речі, зубні пасти теж мають позитивні відгуки, вони такі не термоядерні, приємні, гарно освіжають і знімають наліт. Далі в нас є засоби для відновлення волосся, для росту зміцнення проти випадіння. Це такі сироватки, які потрібно втирати в корні волосся, в шкіру тобто. Спреї для волосся, це прям цікаво, освітлюючий спрей для волосся з екстрактом ромашки. І у нас є спрей для фарбованого волосся і спрей кератин, який обіцяє випрямляти волосся. До речі, аромат тут теж хороший. Як випрямляє, не знаю, але волосся після нього м'якеньке і менше путається.
Набір для освітлення волосся є. Далі нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся, фарба для волосся, шампуні різні. Тут є для фарбованого волосся, для вирівнювання, проти лупи, для пошкодженого, проти випадіння. І до цих шампунів є також кондиціонери із, таким, з такою ж самою дією. Гелі для душу мають дуже-дуже класні аромати, і на них також є акція. Купуєте два і більше, ціна дев'яносто дев'ять гривень замість ста двадцяти дев'яти. Далі у нас така серія із османською трояндою. Тут маємо шампунь п'ятсот мілілітрів, лосьйон для рук і тіла, поживний крем для рук та обличчя і безсульфатний шампунь із османською трояндою. Теж п'ятсот мілілітрів. Далі у нас мило рідке, тверде, це натуральні мило. Так, у нас починаються засоби для дому і тут аромадифузори, багатофункціональний очищувач. Далі очищуючий засіб для всіх типів поверхні. Тут у нас уже літр, якщо там п'ятсот мілілітрів, тут літр. Всі засоби еко, біо, кондиціонер для білизни, це ціна за літр. Всі засоби концентровані, засіб для видалення плям на білизні, засоби для прання для світлих речей, кольорових, темних. Ось тут розписані порції. Виходить одна, одна пляшечка, вистачає на тридцять порцій прання. Так, засіб для видалення накипу та іржі, засіб для видалення жиру на нержавіючих поверхнях, засіб для чищення туалету. Ось такі серветки для прибирання, ціна сто двадцять дев'ять гривень, в наборі два штучки, можна обирати кольори. Також тут є натуральні олії із чистих трав. Насіння коноплі, олія з, как... з костуса, олія з авокадо, олія з календули, олія з звіробою і виноградні кісточки. І засоби для здоров'я – це БАДи. Тут є і дитячі, на основі прополісу тут є крапелька, льодяники, дитяча вітамінна суміш, доросла вітамінна суміш. Тут у нас з екстрактом прополісу, тут прополіс та боби ріжкового дерева. Різні. Ось тут з екстрактом бузини суміш. Так, вітаміни для волосся. До речі, вітамінки желейні. Далі вітаміни С, детокс з яблучним оцетом, Далі зелена кава, дієтична добавка. Можете зробити, поставити на паузу і прочитати дію. Далі у нас є дієтична добавка з екстрактом меліси, є біотин, глюкозамін і бе дванадцять. Ну і на обложечці у нас тут шампунь із козячим молоком, тут чотириста мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень, і мило для рук. Ось такий вийшов огляд каталогу.